Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого жовтня. тисяча триста тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Р Ф проти України. Поки захисники і захисниці на передовій, кожен з нас із тилу може допомогти їм тримати оборону. І одним із важливих засобів підтримки є донорство крові, адже це критично важливо для порятунку життів поранених військових та цивільних. Від сьогодні доєднатись до цієї справи може кожен охочий у будь-якому куточку області, бо на Хмельниччині працюватиме мобільний пункт донорства. Детальніше про це та про головні події середи в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Зручно, швидко та вкрай необхідно. Від сьогодні на теренах області розпочне працювати спеціалізований автобус «Red Bus». Це мобільний пункт донорства, який дозволяє здавати кров у будь-якому районі міста чи області. Його для наших медиків безкоштовно передали бізнесмени зі Львова. До цього таку ініціативу їх братерство організувало у своєму місті.
Перша, перше авто, воно вже два роки працює у Львівській області. Е, воно е, зробило більше п'ятисот виїздів, зібрало більше двох тисяч літрів крові, і це було залучено більше п'яти тисяч донорів. Якщо, враховуючи, розібрати кров, одна донація, вона може спасти трьох людей. Тобто, якщо це трансформувати і порахувати, скільки це людей було врятовано, це дуже колосально, а людське життя цінності немає.
Після успішного впровадження ініціативи на Львівщині організація вирішила масштабувати проєкт, адже порівняно з довоєнним часом потреби в крові зросли у чотири-п'ять разів, тому мобільний забір є надзвичайно актуальним. Такої ж думки й у Хмельницькому обласному центрі крові. Саме там з радістю відгукнулися на пропозицію, адже завдяки цьому авто вони зможуть оперативніше реагувати на потреби лікарень області, залучати нових донорів і забезпечувати безперервний запас крові.
Ми забезпечуємо всю область препаратами крові. Ми також забезпечуємо Збройні Сили України. Цей подарок, цей подарок для нас дасть ще краще працювати, ще краще робити ті виїзди, куди ми їздимо, по всій області, по тих місцях, де нас чекають, де нас запрошують.
Сьогодні такий сучасний автомобіль матиме можливість виконувати важливу місію в межах нашої області по забору крові від населення і популяризувати, звичайно, свідому громадянську позицію по донорству крові.
Саме авто повністю переобладнане під мобільний пункт. Там є місця для лікарів, спеціальне крісло для донора та усе необхідне для швидкого та якісного забору матеріалу.
Це мобільне авто, яке воно динамічно може заїхати в будь-який населений пункт і в, ще й в військових умовах. Так, чим більше авто, цим більше ціль. А це маленьке мобільне авто, яке любе підприємство, будь-який гараж, тобто його можна сховати і донацію проводити будь-де.
На цьому, кажуть доброчинці зі Львову, партнерство з Хмельниччиною не хотіли б зупиняти, адже окрім цієї ініціативи, їх громадська організація впроваджує чимало інших соціальних проєктів. Тому підписали ще й меморандум про співпрацю. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Від фермера до фермера аграрії Хмельниччини протягли руку допомоги для колег з прифронтової Миколаївщини, адже через постійні обстріли та несприятливі погодні умови люди втратили частину врожаю й майже залишилися без насіння для озимини.
Наприкінці двадцять другого року мешканці села Партизанського почали повертатися додому. Ми засіяли наші землі з великим трудом, але, на жаль, весняні приморозки, літня спека та наслідки обстрілів нашої землі на протязі дев'яти місяців зробили те, що загинув наш врожай. Люди понесли дуже великі збитки. От, а нам треба якось жити далі, розвивати, сплачувати податки, аби жила наша країна, треба засіватися. І ми звернулися за допомогою до наших друзів.
Тож, не роздумуючи ні хвилини, фермери області оперативно передали посівний матеріал для осінньої кампанії та наголосили, що українська земля єдина і доглядати за нею – наше спільне завдання.
На сьогоднішній день ми робимо перший крок, я думаю, що він не останній. Ми всі українці, ми маємо один другого підтримувати.
Дай Боже, щоб цей ячмінь вродив в них, виріс з такими урожаями, як в нас є. Слава Україні!
Героям слава! І разом до перемоги!
Шахраювали на криптовалюті. У Хмельницькому чотири місцевих жителі створили масштабну шахрайську схему. Завдяки цьому вони заволоділи цифровими активами громадян України, країн Європи та Близького Сходу.
Зловмисники спочатку створювали власну криптовалюту та заманювали інвесторів через тематичні спільноти у месенджері Telegram, в яких демонстрували розкішний спосіб життя та прибуткові трейдингові угоди, чим вводили людей в оману й схиляли до інвестицій. Після залучення громадян до вкладення власних коштів у їхню криптовалюту, шахраї блокували покупцям валюти доступ до керування придбаними активами. Простіше кажучи, покупці не могли вивести придбану цифрову валюту із криптогаманця, що розпорядитися нею на власний розсуд. Натомість зловмисники через спеціалізовані анонімні сервіси відмивали ліквідність цифрових активів та переводили її в готівку.
В ході документування протиправної діяльності правоохоронці встановили п'ятьох українців, які стали потерпілими від дій криптошахраїв. Організатору та трьом учасникам групи повідомили про підозру. Тепер їм загрожують до восьми років позбавлення волі.
Опалювальний сезон на порозі. Минулого тижня у Хмельницькій громаді через низькі температурні показники комунальники розпочали подавати тепло у медзаклади та дитячі садочки. З початку цього тижня опалення вімкнули й у школах.
Інфраструктура міського підприємства «Теплокомуненерго» повністю готова. Система запущена, з водичкою, все відремонтовано, котли відремонтовані, когенераційні установки також працюють. Тобто ми готові подавати тепло в будь-який момент. Ми розуміємо, що в країні не зовсім достатньо газу і недостатньо ресурсу для його видобутку. Тому, тому живемо в такому от досить складному періоді. Він не буде легкий, але я переконаний, що з початком опалювального періоду ми зможемо забезпечити нормативні показники у кожному домівці.
Ба більше, кажуть міські владці, цього разу громада має більшу кількість когенераційних установок.
Зараз у нас вже двадцять п'ять когенераційних установок із загальною потужністю генерації більше тринадцяти мегаватт. Це практично вдвічі більше, ніж було на початок Великої війни.
Сьомий випадок отруєння грибами за цей рік. Цього разу кам'янчанин назбирав у саду грибів, дощовиків, посмажив їх у клярі без попереднього відварювання та пообідав. І уже вночі відчув перші симптоми отруєння – нудоту, біль у шлунку, діарею та блювання. Зранку у стані середньої важкості його шпиталізували до інфекційного відділення медзакладу. Загалом протягом двадцять п'ятого року в області уже дванадцять людей отруїлися дикорослими грибами. Погода на шістнадцяте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі один-шість тепла, вдень вісім-тринадцять вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра вночі піднімуться до позначок два-чотири, вдень десять-дванадцять тепла. Вранці на поверхні ґрунту можливі заморозки нуль-три градуси. Такими були новини середи. Війна триває, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози одразу йдіть в укриття, обираючи найнадійніші варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Бережімо один одного. Побачимось уже завтра.